Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску під час матчу Україна-Бельгія вболівальники розгорнули банер із зображенням Назарія Грінки Гринцевича. Був майже відкритий конфлікт Зінченко-Ребров. Журналіст розкрив скандальні залаштунки збірної України. Ярмоленко назвав гравця, який став лідером збірної України. Мудрик встановив унікальне досягнення на Євро. Про що йдеться? Динамо офіційно визначилось з місцем проведення матчів кваліфікації Ліги Чемпіонів. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Нападник Ньюкасла Олександр Ісак опинився у сфері інтересів лондонського Челсі. Челсі контактував з Ньюкаслом щодо трансферу Олександра Ісака, інформує Daily Mail. Проте для того, щоб підписати шведа, необхідно побити свій трансферний рекорд, який становить 115 мільйонів фунтів стерлінгів. Додам, що Ісак провів результативний минулий сезон в АПЛ – 21 гол та 2 асисти в 30 матчах. Вінгер лондонського Челсі та збірної України Михайло Мудрик потрапив до рейтингу найкращих гравців турніру. Одразу декілька показників гри футболіста дозволили йому стати найнебезпечнішим виконавцем у складі синьо-жовтих. Саме Мудрик створив найбільшу кількість небезпечних моментів біля воріт суперників збірної України, повідомляє Трибуна. Статистичний портал Опта підбив підсумки двох турів групового етапу чемпіонату Європи з футболу. Михайло Мудрик увійшов практично до всіх рейтингів гравців, які мають відношення до атак своїх команд. У загальному рейтингу найкращих футболістів турніру півзахисник Челсі посідає 18 місце. Українець розташувався вище за Нголо Канте, Джуда Беллінгема та багатьох інших зірок світового футболу. Мудрик опинився у трійці найкращих гравців за кількістю очікуваних гольових передач. Михайло справді створив чимало моментів у двох перших матчах, але партнери зі збірної України не зуміли їх реалізувати. Мудрик є лідером синьо-жовтих за кількістю ударів по воротах, попаданням у ворота і за ключовими передачами. Щодо дриблінгу, то на рахунку Михайла в середньому 2,5 спроби обіграти суперника за матч. При цьому 63% спроб дриблінгу українця виявляються успішними. Це такий самий рівень, як у Ламіна Ямала з Іспанії чи Букайо Сака з Англії.
Динамо оголосило стадіон для проведення домашніх матчів на Єврокубках. Динамо проводитиме домашні матчі кваліфікації ЛЧ у Любліні, повідомляє офіційний сайт клубу. Арена Люблін стане домашнім стадіоном для кваліфікаційних єврокубкових матчів команди біло-синіх, оскільки у зв'язку з війною в Україні УЄФА встановила заборону на проведення домашніх матчів українських команд на території нашої країни. Стадіон у Польщі відповідає умовам Європейського футбольного союзу для проведення міжнародних матчів та вміщує 15 500 глядачів. До слова, «Динамо» розпочне новий сезон Єврокубків з другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів УЄФА, де першим суперником київського клубу стане «Партизан» із Сербії. Капітан збірної України з футболу Андрій Ярмоленко поділився думкою про футболіста, який став лідером національної команди. Ветеран не сумнівається, що цей гравець незабаром отримає пропозицію від топ-клубу з Європи. Ярмоленко заявив, що мріє про перемогу збірної України над Бельгією на Євро, повідомляє ютуб-канал «Збірна». Андрій Ярмоленко відзначив роботу Миколи Шапаренка у збірній України. Капітан національної команди нагадав, що хавбек зазнав важкої травми минулого сезону, проте після відновлення зумів набрати найкращу форму. Ветеран заявив, що за прогресом Шапаренка стежать європейські клуби. Капітан синьо-жовтих не сумнівається, що незабаром його молодий партнер по команді отримає вигідну пропозицію перейти у відому команду. Ярмоленко підтвердив, що синьо-жовті декілька днів готувалися до протистояння із червоними дияволами. Українські футболісти розуміють, що їм доведеться зіграти з дуже сильним та небезпечним суперником. Я впевнений у тому, що порядок б'є клас. Ми повинні дуже організовано зіграти і в обороні, і в атаці. У такому разі збірна України матиме шанс на перемогу, заявив Андрій Ярмоленко. Під час гри збірної України проти збірної Бельгії на Євро фанати розгорнули банер із портретом загиблого військовослужбовця та футбольного фаната Назарія Грінки Гринцевича. Про це Суспільному повідомили українські вболівальники. Зображення згенерував штучний інтелект із фотографій 182 полеглих українських військових, які у цивільному житті належали до фанатських рухів українських клубів. Мета акції – нагадати світу, що тисячі футбольних фанатів боронять Україну на фронті. Вони могли б уболівати за збірну на трибунах, але натомість захищають країну і віддають за мир у Європі своє життя. Вінничанин Назарій Гринцевич уболівав за місцеву Ниву, свій 19-й день народження зустрів, захищаючи Маріуполь.
Назарій провів 4 місяці у російському полоні, а після звільнення знову повернувся на фронт. Разом з побратимами заснував підрозділ, де командував взводом оптичних спостерігачів. Загинув у бою 6 травня 2024 року. Грінці був 21 рік. Журналіст Ігор Бурбас розповів про стосунки Сергія Реброва та Олександра Зінченка в збірній України. Я не хотів до Євро виносити цю історію, тому що знаю її вже декілька місяців. Винести її до Євро – це нашкодити збірній. Цього я не хотів, але зараз вже дочекався моменту, коли можна розповісти про те, що було декілька місяців тому в таборі збірної. Був майже відкритий конфлікт Зінченко-Ребров. Підтверджена інформація у мене з команди, тому я за неї гарантовано відповідаю. Зінченко в таборі збірної був незадоволений методами роботи Реброва. Він ходив та накручував пацанів і казав: «Блін, ну у Реброва щось все незрозуміло, ми якось граємо дуже складно. Раніше все було просто. Це не було там. Пацани, збираємося, у мене важлива інформація». Я хотів би завершити цю історію тим, що цей конфлікт був вичерпаний не так, що пустили на самоплив. Ребров та Зінченко поговорили. За моєю інформацією, вони дійшли до спільного знаменника, і все добре, вони потисли руки, сказав Бурбас. До слова, на Євро 2024 збірна України програла Румунії, обіграла Словаччину та розписала нічию з Бельгією. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!